Так, кворум для початку роботи є. Пропоную розпочати роботу комісії. Хто за, прошу проголосувати. За, проти, утримався, рішення прийнято одноголосно. Є пропозиція внести зміни до порядку денного в розділі 3. Додати, по-перше, змінити про зміни до бюджету з 3.6 на 3.9, додати 3.6, 3.7 і 3.8. Три питання по програмах. Інших змін не пропонується. Ставлю на голосування порядок денний. Прошу проголосувати, хто за, проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Так, перше питання порядку денного про виконання бюджету Станишівської сільської територіальної громади у першому півріччі 2024 року. Доповідача заслуховували, матеріали вам роздані. Якщо нема питань, ставлю на голосування проект рішення номер 1. Прошу проголосувати, хто за. Проти, утримався, рішення прийнято одноголосно.
Так, то я дзвоню.
Значить, дивіться, да, оце я хотів уточнити. Мені його п'ятим рахувати чи як?
Да. Я зараз дзвоню, кажу йому
Вже без нього ж ні.
Тобто голосували.
питання.
Окей.
Да. Я йому зараз дзвоню.
Угу.
Рацію треба ловити може. Дзелінь, дзелінь.
Алло, Роман Валентинович, ви підтримуєте питання про виконання бюджету Станишівської сільської? Так. Добре, дякую. Підтримую.
Це 20 разів буде.
Мені здається, легше було проїхати, чим кожен раз оце сидіти <laughs> часа два, чи скільки там трубку знімати.
Ну, будемо дзвонити, може бути питання. Ще
Ну, окей.
Так, є, рухаємось далі. Ставлю на голосування проект рішення. Наступний проект рішення номер 2 про хід виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Станишівської сільської ради у першому півріччі 2024 року. Питання у нас. У нас в першому пункті в проекті рішення Станишівська сільська територіальна громада, а в другому Станишівська сільська рада.
На вибір?
А, як хочете, як зручно. Добре. Матеріали вам роздані. Питання, ну там матеріалів багато. Якщо ознайомлювались, то якщо є запитання до доповідача, давайте будемо задавати, а якщо ні, то будемо рухатись далі. Да, будь ласка.
Дивіться, тут до секретаря доповідає. Тут воно це видно так друкувалося, тобто дублюється перше питання.
Зараз.
Раз, перше питання, будете розбиратися потім там.
Да, добре, я подивлюсь.
<clears throat> Два рази винесено.
Угу.
Угу.
Є запитання до проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення номер 2. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно.
Так, я дзвоню.
Ви б якось до того дзвонили чи після? Ну, що?
Ні, як ви голосуєте, я потім їм дзвоню.
Ага.
І потім ви оголошуєте, що одноголосно.
Я понял.
Ну, це фіксує інформацію. Да.
Алло. Ви підтримуєте проект рішення про хід виконання програми соціально-економічного? Підтримую.
Рішення прийнято одноголосно.
Мгм.
Так, наступний проект рішення номер 3, блок питань номер 3, 3.1. Про затвердження проекту кошторисної документації по будівництву захисної споруди подвійного призначення укриття за адресою вулиця Шкільна, 5, село Лука, Житомирського району Житомирської області. Коригування. Так, зараз 3.1. Збільшується кошторисна вартість на загальну вартість буде становити 13 тисяч 189 тисяч.
Мільйонів.
Збільшення йде в зв'язку зі змінами до проекту, ну, відповідно, зі змінами, а зміни внесуються відповідно до змін до норм, правильно?
Державно-будівельних норм.
Державно-будівельних норм. На скільки, яку суму збільшення від попереднього
Дайте
2 мільйони.
проекту? Прям точно на 2 мільйони, так? Да?
Ну, я
2700.
То це вже три майже.
Зараз автор проекту скаже. Віктор Миколайович.
Два слова буквально. Ну,
Значить, там <clears throat> ситуація яка? В зв'язку з виходом нового ДБНу в листопаді минулого року, то есть збільшилися вимоги до захисних споруд, в тому числі і тих, які ми проєктували до виходу нового ДБНу. Відповідно, були внесені зміни в конструктиви деякі по перекриттям, по стінам, по ізоляції зовнішніх стін, перекриттів, підлог і, відповідно, от, збільшення за рахунок цього.
я так розумію, що основна складова — це зміна, так як ми будували в Зарічанах Станишівці, це у нас були вбиті перекриття, а в цьому проєкті вже буде монолітне перекриття.
Монолітне перекриття, ребристе, да.
І це основна, я так розумію, складова зміна.
Там, значить, ну, відповідно, воно за собою потягнуло і армування, і все остальне.
Ну, то ж железобетонне. Є запитання до доповідача? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення номер 3.1. Прошу проголосувати. Хто за? Анатоліна, связь. То може дійсно запитайте, може, ну, тут вже такі будуть питання, зараз будемо просто дзвонити одне за одним.
То вже з кимось говорить. То йому блок питань 3, чи ми всі підтримуємо?
Да. А, ну, то давайте, може, ну, дійсно пакетом, типу.
Для нього.
А? А що, як же для нього?
Для нього.
Для всіх.
Ні.
Ні, ну ми можемо обговорювати тут чому ж.
Ні, ні.
Угу.
Бюджетні питання, да?
Угу.
Ні, то давайте тоді, значить, проглянемо і тоді вже перепитувати, голосувати безпосередньо по цьому.
Можемо, да, пройтись по них по
Пройтись по всіх
Пройтися, так.
всіх, а голосувати блоком.
Да.
Да.
Ну все, давайте, значить.
Кожне проходимося, а потім голосуємо.
Ставлю на обговорення, да, тоді проект рішення номер 2 про затвердження проектно-кошторисної документації по капітальному ремонту системи теплопостачання будинку культури за адресою вулиця Вишнева, 20, село Миролюбівка, Житомирського району, Житомирської області. Пропонується затвердити документацію на 2 мільйона 430 тисяч гривень. Це новий проект, правильно?
Так, новий проект, де там відсутня взагалі система теплопостачання і буде зовнішні мережі, тепловий вузол, там буде три насоса, внутрішні мережі опалення.
Ну, сенс такий, що ми беремо теплоенергію з котельні школи, і вона, запас мощності там у нас є. Відповідно, тобто ми прокладаємо тільки тепломережу, так?
Ну, насоси, обв'язка, все.
Ну, то все.
Ну, пункт тепловий, внутрішня розводочка,
І
Зрозуміло.
електромонтажні роботи, автоматика і все. Ну, теплотраси чималий ж мост.
фанкойли так само сюди входять, так? Ну, самі обігрівачі так само сюди входять.
Да.
Якщо нема запитань, так, добре, їдемо далі, да. <laughs> Вибачте. Так, наступне на обговорення пункт 3, проект рішення 3.3 про затвердження проекту кошторисної документації по капітальному ремонту енергоефективній термосанації будинку, адмінбудинку за адресою вулиця Дмитра Дударенка, 1, село Іванків, Житомирського району, Житомирська область. Коригування. Коригування, я так розумію, в частині адреси, так? Де?
Назва вулиці змінилась, вартість не міняється.
Тобто не міняється ні вартість, нічого, просто і це буде відповідно і 3-4, і 3.
Тільки ще зидова казка, так, наступне так.
Наступне питання. Тобто 3-3 і 3-4 це тільки зміна адреси, так?
Угу. Зміна назви вулиці. Без зміни ціни,
Номера.
А яка була?
кошторисної вартості. Ковальова.
Так, на обговорення наступне питання, відповідно, рухаємось 3.5 про затвердження проекту кошторисної документації по капітальному ремонту харчоблоку та обідньої зали Іванківської гімназії за адресою вулиця Мельника, 4, село Іванків, Житомирського району, Житомирської області. Так, 3.5. Пропонується затвердити документацію на 3 мільйони 709 тисяч гривень. Ремонт харчоблоку і обідньої зали.
Два слова. Ми добудовуємо, ремонтуємо, що там?
Ремонтуємо основні роботи, які там будуть, це зняття старих дверей, вікон, шпалер, плінтусів, підлогових покриттів, очищення стін, стель, встановлення нових дверей, плінтусів, укладання антиковзуючої керамогранітної плитки на підлогу, шпаклювання, фарбування стін стійкими до миття фарбами, монтаж підвісної стелі, встановлення поручнів для маломобільних груп та табличок зі шрифтом Брайля.
Ну, тобто внутрішнє оздоблення.
І обладнання буде, обладнання, меблі нові.
На кухню, так?
Загально будівельні роботи і електромонтажні на 1 мільйон 638 тисяч 420, а обладнання на 863 тисячі 666. І зовнішні мережі каналізації також там будуть, септики на виїзд. Можу назвати, яке там буде ще обладнання закуплятися.
Ну, ви характер обладнання, це кухонне обладнання, так? Все зрозуміло, тут все
Кухонне, так.
То весь відділ харчоблоку та їдальні комплексно.
Зрозуміло. Так, наступне питання у нас 3.6, це зміни до програми. Так, і давайте ви тоді зачитайте, які пропонуються зміни. Це стара програма, просто вносимо зміни, правильно?
І одна нова. Дві старі, одна нова.
Ні, Ця конкретно, ця
Зараз є програма, напевно, почнемо спершу з «Безпечна громада».
Так.
Внесення змін до програми «Безпечна громада». У зв'язку з тим, що до нас звертається Головне управління Нацполіції про надання допомоги і підтримки тому що ми придбали, надали допомогу для придбання спецтранспорту і плюс вони просять надати фінансову підтримку для придбання, встановлення монтажу, налаштування відеокамер, які будуть розпізнавати обличчя та номерні знаки автомобіля. Вони просять надати допомогу. Відповідно на відеокамери 500 тисяч і на придбання спецавтомобіля 300 тисяч. Тому збільшується програма в цілому на 800 тисяч.
Так, бачу, 800 тисяч. Є якісь запитання до доповідача?
Це важливо.
Якщо немає, рухаємось далі. 7, на обговорення 7.3, це у нас
І інша 3, 3, 7 і 3, 7 інша програма.
Три
Програма про внесення змін до Програма підтримки територіальної.
Ми, дивись,
Я знаю, я знаю. Я тут собі помітив, як це протоколірувати, їх же ж тут нема.
Ви в кінці пишіть, а я потім ставлю і перероблю.
В кінці, да. Я в курсах, я помітки собі зробив в началі, що ми тут міняємо 3, 9,
Да. Угу. Да.
Угу.
3, 7, 3, 8, 3, 9.
А там, де голосування в кінці на пустому або взаді автомат пише.
Да. <clears throat> Окей.
Інша програма про затвердження програми підтримки підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України на 24 рік. До нас продовжують надходити листи звернення щодо надання фінансової підтримки різним військовим частинам, які є і нашими підшефними, і з інших частин. Тому просимо збільшити загальну суму програми до 18 мільйонів. У нас було 13, ну а далі вже будемо по ходу звернень відповідно розглядати в змінах.
Угу.
Напрямки, по суті, не змінюються, там є і на придбання різного обладнання, матеріалів.
Ну, тобто ми збільшуємо обсяг програми для того, щоб далі фінансувати військову частину.
Так, у разі звернень, щоб ми могли виділяти якусь фінансову підтримку, зараз у нас не на таку суму, ми просто, щоб на наступній сесії знову ж таки вносити зміни, ми так орієнтовно закинемо ще десь порядка 1,5-2 мільйона, щоб у нас було в
Угу. Угу.
Це 3047, да?
запасі.
Ця військова частина, да?
У нас є декілька звернень, це 1435, 3358, там, де у нас є зміни.
Ну, зараз будемо в змінах їх розглядати. 14, 35, 33, 53, 58,
Да.
Ну це зараз ви конкретно це 3,8 питання по одному, чи це вже всі?
30, 47.
Це в цілому програма по фінансовій підтримці підрозділів ЗСУ.
Ні, ні, це програма. Да.
Ми її в цілому збільшимо, і в межах цієї програми ми вже будемо дивитися, давати військовій частині, не давати, в якому обсязі, на які напрямки.
Ми робимо для себе можливість фінансувати, якщо просто
Да.
збільшуємо коридор цей фінансування.
Да.
Без конкретики.
А можна запитання?
Так.
<clears throat> Ну, по суті, надходжень від ПДФО військових у нас ноль, да?
Немає. Так.
А, скажімо, фінансова підтримка, вона буде, так сказати, виділятися від нас, да?
Ну, як ми вирішимо?
Це на розсуд депутатів.
І, да, але справа в тому, що хотілося б, ну, якби його акумулювати в плані, що ми втратили, так, і по суті, скільки ми при надходженнях видали за звітний період, яка сума нами була десь там є відображено, скільки ми військовим частинам направили коштів.
Вже,
І що вони просять, щоб подивитися, які там, будемо говорити, їхні запроси, і порівняти із тим, що ми нічого не отримуємо.
якщо я зараз Так, по пам'яті, до військовий період у нас надходження по ПДФО, це до війни, те, що там не було ще від них. У нас надходили в межах 3 мільйонів ПДФО.
3 мільйонів?
Після початку військових дій, якщо не помиляюся, в 23-му році у нас ПДФО склало близько, навіть трохи більше.
60? Да.
Половину з яких ми спрямовували на підтримку військових частин, і вони за них в кінці року надавали звіти про їх освоєння.
Використання.
Ми при спрямуванні, при прийнятті позитивного рішення пишемо про те, що ми виділили кошти, і зазначаємо, що просимо там прозвітуватися, і ми писали листи минулого року, що вони прозвітувалися про виконання. В рішеннях сесії у нас є окремий додаток, де ми зазначаємо суму, військову частину і на що саме ми передбачаємо. Кошти, які ми надаємо, вони є цільовими і вони можуть використати лише на ті призначення, які ми зазначили в самому рішенні сесії. На інші цілі вони їх використати не можуть. Тому я зараз можу принести додаток з попередньої сесії, там буде в розрізі військових частин і в розрізі сум. Я просто зараз скажу, і піднесу.
Ні, ну, поки я думаю, що нема необхідності.
Ну, або зайдете, я вам дам уже з
Я в тому плані, що ну, мені здається, що доцільно сьогодні більше на військову тематику в плані забезпечення, будемо говорити, тими самими безпілотними агрегатами, літаючими і всім іншим, аніж там, скажімо, для проведення поточних там капітальних ремонтів їхніх об'єктів нерухомості. Ну, ми були скажімо, на нашому аеродромі військовому, і бачили там про хід виконання їхніх робіт, вони показували, куди вони були спрямовані ці кошти. Там дійсно великий обсяг роботи виконаний. Ну, от. Ну, мені здається, що при надходженні нуль, можливо, трошки треба обмежити саме на виділяння коштів, саме на проведення оцих ремонтних робіт.
Ну, діло в тому, що там не завжди ремонтні роботи. Так, там, ну, велика частина і ремонтних робіт, але я вам нагадаю, ми от виділяли кошти на 199-й центр, да, так само по зверненню, і всі 100% тих коштів, які ми виділили, вони пішли на закупівлю саме.
190, і ТРО 141, 138.
Ну, я просто один так для прикладу.
третю штурмову.
Це не значить, що вони всі.
Третя штурмова, так.
Велика сума.
Ну, я більше про якраз напрямок.
Дивіться, у нас просто все на слуху, да, там дрони, понятно, на слуху, але не забувайте, що у нас на слуху ще й літаки.
Ну ось що.
А скажімо, хто знає, що у вас раніше?
Да, ми довго-довго ждали. І зараз, якщо дивитися на то виділення там минулого року, то воно якраз, виходить, зараз і вийшло вчасно. В тому році виділялося, і це ж, ну, ми ж бачили з вами, да, ми що виділялось, і відповідно, ну, це от, да, зараз от прям актуально.
Так, і
Навіть більш актуально, ніж дрон.
саме та підготовка, яка сприяє, зараз вони роблять маскування типу ангарну, далі не буду розповідати, що і яким чином маскування, тому що ті всі 2 тижні дрони, понеділок, а потім вівторок наступний, які. Тобто, відповідно, вони потім що наробили, в мене фото є, вони прозвітували, показали, що там, на що вони звертаються. 14,35 мільйон гривень на відновлення командного пункту, де залетів один з шахедів. Потрібно його відремонтувати. Я рахую, що як би там не було, що потрібно. Що стосується попереднього року, вони в цьому році закінчують вже дообладнання запасного командного пункту в певному місці, відокремленому в іншому, де наше сприяння теж дуже величезне. І вони дякують за це і продовжують. Ясно, що вони не продовжують звернення вже там по 5 мільйонів, як ми в тому році виділяли. Розумієте, а там фактично це у нас другий транш по мільйону ми все дали. На цьому навряд чи. Інша військова частина, яка там 3070,
3358.
3358, там, де теж велике приміщення, яке потребує, теж прильот був, і вони там акумулювали.